Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Була я в магазині і думаю, покажу вам, що купила. Була ще в інших магазинах, одним словом, все по порядку. Магазин Траш. Нічого не взяла по факту, а заплатила майже 500 гривень, 477 гривень. Я йшла по рибку. Пенгасіус вона називається. Зараз ціна трошки акційна, 219 гривень за кілограм. За ось цих три таких досить великих рибини я заплатила 272 гривні. Що я ще взяла у магазині Траш? До речі, ношу з собою пакети, стараюсь носити, щоб трошки <laughs> зекономити, зберегти екологію і простір на кухні. Банани. Ціна за кілограм 70 гривень та 50 копійок. Така гілочка 72 гривні. Добре би було зразу складати в корзинку, правда? Молоко 36 гривень і 50 копійок. Ось таке радимо. Кожен раз беру якесь інше, одним словом, не фанат я молока, але треба буде. Хочу, знаєте, що приготувати? Пюре картопляне, рибку посмажити і овочевий салатик. Томати, ціна 100 гривень за кілограм. Цих два томати 36 гривень майже. Що за ціни, люди? Аж один огірочок я взяла. Огірочок коштував мені 30 гривень. 120 гривень за кілограм. Космос. І всього-навсього 4 яблучка, а може 5. 4 яблучка. Називається Фуджі. Ціна за кілограм 49 гривень. 31 гривню я заплатила за яблучка. Коротше, все. Це всі 500 гривень. <clears throat> Уявляєте? Зараз корзинку візьму. <clears throat> Так, все. От, 500 гривень. Яблучко, банан, два томати, один огірок і рибка. Чого не забула? <laughs> Ви теж таке буває, дивитеся в чек? Може, ще щось добили? Не добили мені нічого. Так, і молоко. Була я в Аврорі, як не дивно, правда? Купила ще собі ось такий аромат. Маю фіолетовий, дуже мені до вподоби. Купила ще собі такий, був він минулого тижня по акції, але час від часу на них акції є. Хто дивиться акції, той, я думаю, не пропустив. Ще є новий аромат, але він не акційний. Одним словом, <laughs> буде ще він по акції. Може, візьму, а може і ні, бо я вже стільки всього понакупляла. Хто дивився, як я організовувала всі ці свої запаси, я подивилася, що забагато. Одним словом, не буду купляти. Але купила тверде мило. Виявляється, що в мене немає твердого мила, а я ним люблю замилювати якісь плямки, дитячий одяг. Мами мене зрозуміють. Кешбек, ще дійсний, до речі, кешбек в Єві. Ще сьогодні, вівторок, 25 березня. От.
Взяла два твердих мила. Ціну не пам'ятаю, 10 гривень 50 копійок, десь так, за штуку. Ще я в Єві купила теж кешбек. До речі, дуже класний кешбек. Там на About Body і About Face кешбек 80% на всі товари. Там є і масажери. Ну, одним словом, асортимент дуже великий. Я собі взяла таку масочку. Ось таку. Коротше, я попробую. Вам залишу відгук. Я користувалася з іншої фірми. Дуже мені сподобалося. Потім, знаєте, такий відлущуючий ефект, такий, одним словом, ножка стала якби нова. <laughs> Я кажу, ефект змії. Оця відмерла шкірка відійшла і така вся ножка. Одним словом, в кого мучать натоптиші, може, через те, що я багато ходжу, одним словом, спробую. Має бути класний ефект, бо я кажу, користувалася іншою фірмою і була дуже задоволена. Але, знаєте, кешбек манить. Ще я купила собі, це вже магазин такий місцевий, у нас називається «Косметичка». Дуже там є різноманіття, що хочеш. Справжня косметичка. Мала я базу від Коді, великий флакончик не було. Взяла маленький, заплатила 160 гривень. От мені дуже подобається продукція Коді. База і топ для покриття нігтів я купляю тільки від Коді, і все в мене тримається, як самі бачите. Інколи відростає досить таки, але тримається, нічого ніде не відлущується. Захворіла моя менша донечка, кашляє. І я що купила сиропчик? Замовляла через таблетки UA, я надіюсь, ви знаєте про такий додаток. Це не реклама, ні нічого, щира рекомендація, бо, знаєте, особливо, коли хворієш, чи хтось в сім'ї хворіє, ліки дорогі і по 100 гривень можна зекономити на одній позиції, якщо товари є дорожчі. Коротше, замовила я через додаток 326 гривень сироп. От, коротше, будемо лікуватися, бо то взагалі не весело. <laughs> Ви знаєте, думала, буду казати, дитина кашляла цілу ніч, гавкала. Ми інколи говоримо, що не кашляв, а гавкав. У вас так говорять чи ні? Чи це наш сімейний прикол? Буде цікаво почитати. Обов'язково напишіть, як ви на кашель говорите. Ще хочу вам так в 2 секундах показати поближче, бо ці масочки є різні. Бачите, а тут пише відлущуюча маска шкарпетка. Іменно відлущуюча має такий ефект відлущення відмерлої шкіри, але воно не зразу відлущується, а через якийсь період, не пам'ятаю, чи через тиждень, чи через скільки. Так, база Коді ось така. Вона і густенька. Коротше, мені подобається мило, гель, ну і продукти всім звичні.
Ось такі розпаковки. Буду ж готувати їсти, бо вже всі чекають, <laughs> поки мама-блогер знімає і не готує їсти. Тож нам смачного, вам смачного, якщо ви теж їсте. Всім гарного святкового дня. До нових зустрічей!